Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітала дівчинка Оленка. Оленка живе у дружній родині з найріднішими та найближчими людьми, які люблять один одного, турбуються про всіх та допомагають один одному. Ось і наша Оленка вирішила допомогти та поскладати свої речі. Погляньте, у кімнаті у Оленки є шафа, а у ній корзинки жовтого, червоного та зеленого кольору. Тож давайте допоможемо їй поскладати речі у корзинки відповідно до кольору. Ось кофта. Якого вона кольору? Так, жовтого. В яку корзинку ми її покладемо? Правильно, у жовту. А це шапка. Вона, так, червоного кольору. Тож ми її покладемо правильно у корзинку червоного кольору. А ось штани. Вони якого кольору? Правильно, зеленого. І їх ми покладемо у зелену корзину. Дітки, Оленка задоволена та дякує вам за те, що допомогли їй розкласти речі. Ви були молодці. До побачення!